Новий рік – це час, коли ми перевертаємо сторінку та починаємо все з чистого аркушу. Нехай все, що ви загадаєте, здійсниться. А я з радістю та натхненням буду відповідати на всі ваші професійні запитання на платформі.
Найголовніше в наступному році, щоб мир був в нашій країні, а добро та радість навіки оселились в наших домівках. А я буду готувати нові круті курси, щоб робота приносила задоволення.
Нехай в новому році навіть самий звичайний день приносить маленький приємний сюрприз. Смуток переростає в надію, а любов і мир супроводжують всіх, хто вас оточує. Редакція кадрової відеоплатформи No1 приєднується до моїх побажань і гарантує оперативно та фахово підтримувати вашу роботу весь 2023 рік.
Нехай 2023 рік стане роком перемоги, роком радості та щастя, подарує нові мрії та сили, а кадрова відеоплатформа No1 забезпечить впевненість у роботі та здивує новими проектами. З Новим роком!
Головне в 2023 році вистояти і захиститися на покоління вперед для всіх українців. Нехай всі добрі починання будуть успішними. А вам, шановні кадровики, забути термін «мобілізовані». З усіма новаціями ми швидко впораємося за допомогою кадрової відеоплатформи. З Новим роком!